Доброго ранку, шановні сніданківці. Час спорту, спонсор показу Фавбет. Ну і сьогодні весь світ чекає класичне протистояння, футбольне протистояння, в якому Барселона зустрінеться з Реалом. Цей матч чекають по всьому світу. Він відбудеться не на легендарному Камп Ноу, який зараз на реконструкції, він відбудеться на Олімпійському стадіоні, але це не зменшує інтригу цього протистояння. Безперечно, що поєдинок Барселони і Реала – це окраса чемпіонату Іспанії, взагалі окраса футбольного клубного, футбольних клубних змагань. Безперечно, дуже непрості, е, непроста ситуація зараз була у Барселони, тому що дуже багато люд-, футболістів, які були в лазареті цієї команди, але перед поєдинком проти Реалу повернулася головна зірка, це Роберт Левандовський, футболіст, який завжди дуже сильно підтримує Україну, і футболіст, на якого у Барселоні дуже і дуже сподіваються, польський нападник, який забивав дуже багато за Баварію, зараз так само дуже багато забиває за Барселону, і він сьогодні може зіпсувати настрій Реалу. З приводу Реала, з приводу вершкових, недаремно я сьогодні Валю питав, що вона додає, який інгредієнт. Вона сказала, що вершки, а Реал називають вершкові. І там є так само своя надія, це англієць Белінгем. Футболіст безмежно талановитий, футболіст, який, ну, якого зараз називають головним, головною надією футболу у майбутньому, тому що насправді цей футболіст у дуже юному віці за Борусію Дортмунд забивав багато. Зараз так само він є найкращим бомбардиром Реала. І оце протистояння Левандовський проти Белінгема, напевне, сьогодні стане окрасою цього поєдинку. Ну а далі про те, з ким Барселона грала перед Реалом. На тижні команда з Каталонії зіграла свій поєдинок Ліги чемпіонів, і суперником була українська команда. Це Донецький Шахтар. У Лізі чемпіонів ці команди зустрілися вперше, ще буде матч-відповідь. Зустрічалися вони у Барселоні. Достатньо легко Барселона перемогла Шахтар, яким керував новий головний тренер. Це Маріно Пушич, який тільки перед цим поєдинком він очолив команду з України. Єдиний гол у складі української команди забив Георгій Судаков, футболіст, якого зараз так само дуже сильно прославляють, і зараз його прізвище, ну, асоціюється з великими е, клубами, зокрема Ювентус ніби готовий вже робити пропозицію по Судакову. Але поки що цей футболіст виступає у складі донецького «Шахтаря», і він зараз є головною зіркою «Шахтаря». Як минулого року був Михайло Мудрик, зараз ним є Георгій Судаков. І безперечно, що те, що він забиває у такому престижному турнірі, це додає йому і вартості в ціні, і багато таких хороших-хороших компліментів з, е, з приводу його гри від закордонної преси. Ну а ким ще цікавиться Іменитий клуб «Барселона» з українських футболістів так само буквально за секунду. Кажуть, що Віктором Циганковим цікавиться і іспанський гранд, і цілком можливо, що ніби головний тренер Барселони Хаві, він е, дуже зацікавлений в тому, щоб е, Барселона придбала українського футболіста, який на сьогоднішній день виступає у складі Жирони, є одним з лідерів цієї команди. Жирона зараз перебуває серед е, лідерів Прімери, і це достатньо велика несподіванка, і особливо приємно, що там виступають два українці. Серед них Віктор Циганков, який в минулому сезоні перейшов до складу іспанського клубу, і там він себе зарекомендував дуже добре. В нього було невеличке ушкодження, але до поєдинку проти Сельти, який був зіграний вчора, Циганков встиг відновитися, він з'явився на полі у другому таймі, і в підсумку Жирона на останніх секундах змогла вирвати перемогу над Сельтою і зараз, хоча б на один день, але очолити турнірну таблицю іспанської Прімери. У складі Жирони виступає ще один українець, це Артем Довбик, який так само є лідером команди, тому що у цьому сезоні він вже забив аж п'ять м'ячів і є одним з найкращих бомбардирів взагалі усього чемпіонату. Такий от український слід на вершині турнірної таблиці іспанської Примери. Це дуже і дуже, безперечно, ну, якби так, якісно для українського футболу. І якщо Циганков вже цікавиться Барселона, то Довбик, якщо він вдало проведе цей сезон, буде так само мати можливість сподіватися на те, що якийсь гранд зверне на нього увагу, Саша.
Ну, ти, ти сказав, Жирона хоча б зараз є першою, але я дивлюсь таблицю. Насправді, якщо Реал Мадрид виграє сьогодні у Барселону, в них так само буде двадцять вісім очок, як і у Жирони. Тобто Жирона дуже класно і йде. Але в мене до тебе, знаєш, таке дискусійне запитання на тему всіх класних українських футболістів потроху-потроху розбирають Європу. З одного боку, для збірної, мені здається, це... Це досвід, рівень гри абсолютно інший. Але для клубного чемпіонату і для е, участі клубів в Євролізі це не дуже гарно. Що ти думаєш?
Ну, я тут з тобою можу не погодитися, Саша, тому що, знаєш, переїзд будь-якого футболіста в закордонний чемпіонат, його успіхи там, вони роблять фантастичну рекламу для молодих юних футболістів, які повинні йти до школи, тобто вони повинні на когось рівнятися, і вони повинні йти в футбольні школи для того, щоб розуміти, що я хочу стати там новим Циганковим, як колись було, я хочу стати новим Шевченком, потім я хочу стати новим Мудриком. Зараз хотілося б, щоб був новим Довбиком, новим Циганковим.
Так, але ми...
Я, я, я закінчу просто, щоб тобі зрозуміти.
Давай.
І тоді маса загальна людей і набагато більше талантів буде. Якщо наші футболісти не будуть переїжджати, то і реклами не буде. І, безперечно, що сама масовість футболу, вона буде зменшуватися. Для українського футболу краще, щоб ці футболісти переїжджали в топ-клуби. Тому що тоді наповненість українських клубів якісними футболістами з часом стане більшою.
Але тоді Я буду завжди згадувати єдиний матч «Динамо Київ», де грав Шевченко і Ребров в півфіналі Ліги Чемпіонів і все. Ну, тобто в мене по відчуттях, я хочу зараз, щоб наші клуби проходили вище і вище. А так виходить, що круті футболісти їдуть грати туди, а ми лишаємось.
А найкрутіші, Саша, будуть ще з'являтися, і вони нас будуть коштувати абсолютно дорого. І я впевнений, що український футбол з такою рекламою, яку зараз роблять українські футболісти у Європі, у найкращих клубах світу, кажу, Мудрик в Челсі, Зінченко в Арсеналі, дай Бог Циганков буде в Барселоні. Ти собі уяви, скільки людей захочуть просто привезти своїх дітей до футбольної школи для того, щоб вони, можливо, коли-небудь стали майбутніми Шевченками, Зінченками, Мудриками чи Циганковими. І результати українських протистоянь будуть обов'язково сильні. Тим більше за тиждень відбудеться українське класичне. Це «Динамо-Шахтар».